Ківш лиха. У багатого батька був один син. А батько нажив худобу не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилося з нього, багато крові зіпсувалося, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові проте байдуже. Він виріс серед червінців, та йому вони недорогі були. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його заробленим добром так нехтує. Уже і казав, і вмовляв, нічого не діє. Ото й надумавсь батько. Пішли якось батько з сином до річки, посідали, балакають. Іде якийсь чоловік і несе горобця застріленого. І заманулося синові на щось того горобця купити. Зараз і виймає золотого. «Дай мені», каже батько. Син дає. Батько заміривсь рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути. А сину байдуже. Батько вдруге заміривсь. Син нічого. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав батька, нащо то й до чого, а зараз поліз у кишеню та й вийняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: «Ось віддай мені капшука з грішми». Син дає. Тоді батько знов: «Іди ж ти, каже, як оце ти є, та зароби червінця. Як заробиш, то тоді приходь і поживеш мою худобу. А то Господь з тобою, краще я на сиріт віддам». Син аж засміявся. «Піду, каже. А собі думає, от розумний батько, чи то диво червінця заробити. От і пішов він. Ішов він, чи довго, чи ні, та й замислився. Що ж я робити вмію? Письма я знаю. От і пішов він скрізь по городі шукати роботи письменницької. Та куди не підткнеться, скрізь не треба. А тут уже й їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, проситься у крамарчуки, у приказчики, питаються в нього: «Де ж ви були, що знаєте?» «Я, каже, жив біля батька, був коло хліборобства». Та й тільки, кажуть йому, не треба нам таких. Узять вас хіба за хлопця-попихача? Та ви більше з'їсте, ніж заробите. Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там пароходів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити. Найнявся він лантухи, чували, тягати. Так, як лозинка від вітру, гнувся він під тими лантухами важкими. Ноги трусились, голова горіла. Увечері з незвички як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз. Та солдат-поліціянт побачив, до поліції відвіз. Думав, що п'яний.
Другого дня теж, третього, четвертого усе теж. Він уже й не доїдає, і не допиває, щоб більше грошей зоставалося, а ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь, і зиму проробив, і вже по весні зібралося у нього стільки грошенят, що виміняв він за них золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здорові, тату. Здоров, синку, каже батько. Ну, синку, приніс? Лізе син у кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось завернене у ганчірку, а потім ще й у папірець. Ге, червінець! Та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках, та як заміриться на річку. Син як ухопить батька обома руками за руку, як крикне «Ой, батеньку, батеньку!» А сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: «Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, як дістається червінець. Ось тепер ти мені син, і моя худоба тобі буде». І з того часу син годі вже гроші розкидати. Такий працьовитий та хазяйновитий зробився.